Так, вирив трактор. Ось така ситуація першого дня. Поставили відлив, засипали отсивом. Все готово для укладки. Махай рукою! <laughs>
Я в кадрик попаду ще, ти. Буду в тіктоці, блядь.
По-любому.
Колись покажеш мені десь, як пити буду, блядь, як будеш забирати мене п'яного.
Як нова гарна. Ти що? То за день. Ну, ще два дні. Так, двір приблизно сто п'ятдесят квадратів. Двох чоловік, один підносить, один ложить, зайняло три дня. Ну, навіть три неповних дня, два з половиною. Ще день будуть дорізки. Ось така хаотична схема укладки. Ну, якби було просто полосами, можна закласти реально за два дня. Шви просипаємо пісочком.